Ми розпочали збір перший у Вінниці. Після цього ми переїхали в Трускавець на базі готелю «Женева». Там база пляжного волейболу, достойні умови, пісочок, басейни. Ми там провели втягуючий збір десять днів, далі збори в Вінниці. Після цього у нас плани, ну, підготовка до сезону планує більше тренер. У нас є домовленості з зарубіжними деякими, можливо, ми проведемо збори або в Польщі виїдемо на турнір. І є домовленості, що в Турцію там провести збори, зараз допрацьовуємо ці питання. Ми провели ремонт, поточний ремонт залу, в якому тренується на базі університету за, за власний рахунок. Будемо там поки тренуватися. Умови, котрі професійна волейбольна ліга в Чернівцях надає, нас повністю задовольняють. Покинули команду п'ять досвідчених гравців, але ми за них раді, вони знайшли собі, ми вдячні їм за те, що вони з нами працювали минулий сезон. У нас є поповнення, про яке я зараз, ну, якби не буду говорити, тому що ще доформовується. Думаю, що ми, команда буде в цьому сезоні виступати достойно. Ми готуємося, ми готуємося достойно і думаю, що рівень команди не, ну, не повинен впасти. Подивимося, як рівень інших команд, вже від того залежить. Але повірте, що амбіції нашого тренерського складу високі, бажання гравців великі. З нами тренується дуже багато молодих гравців. Перший збір пройшов і, і ми задоволені тим, як, як дівчата працюють. Як впливає на команду війна? В минулому році це був шок, в цьому році ми вже навчилися жити з цим. Дівчата працюють, скажімо, я як людина, котра на себе основні фінансові зобов'язання по команді, для мене це більше меценатський проєкт, я не вмішуюся в справи клубу, всю політику клубу, всю тренувальний процес, підбір гравців займається наш головний тренер, якому я повністю довіряю, і в нас, ну, прекрасний тандем. В цьому році нас підтримує більше ректор Вінницького медичного університету Вікторія Вікторовна, яку ми дуже їй вдячні, це вона дала новий подих команді і таку більше впевненість команди в цьому сезоні, я думаю, рівень чемпіонату буде дещо вищий, це цікаво. Ми так само готуємося. Ми з надією і з великим трепетом чекаємо чемпіонат і думаю, що буде цікавіший цей чемпіонат і допоможе так само вирости нашим дівчатам, молодим, яких ми взяли, яких ми тренуємо.